Розквітає день в твоїй усмішці, променем лягає на чоло. Братик ще посупує в колисці, загорнувшись в ніжність і тепло. Ти нечутно пораєшся в хаті, ранок ластів'ям летить у вікно, пахне чай, настояний на м'яті, на долівці з лугів зело. Мамо, мамо, день весняний квітне, спогади завісу підняли, щось співає дощ на арфі слізне, тій мелодії печалі міст звели.